Азов на мільйон – ідеологічна зрада на замовлення. У передмісті Москви, у славетному місті Дзержинський, де чиновники мають стільки смаку, скільки совісті, за бюджетні один мільйон шістсот тисяч рублів з'явився мурал на честь героя С В О. Але сталося непередбачуване. Замість путінського нелюда на стіні гордо височіє воїн полку «Азов». Так саме той справжній символ українського спротиву, що став нічним жахом російської пропаганди. Невже це і є нова стратегія інформаційної війни Росії? Скидається на спробу вкрасти не лише Крим, а й героїзм. Російська машина не здатна на творчість, тож живиться як паразит. Чужими піснями, чужими світлинами, навіть чужими героями. Їхня реальність – це нескінченна репліка, копія копії, фантом без душі. А коли вже не лишається що красти, вони крадуть гасла. Слава героям! Гордо лунає з російських вуст, хоча до цього вони плювали на саму ідею честі. Сьогодні вони малюють азовців під виглядом своїх героїв. Завтра і Лесі Українці кокошник домалюють і назвуть її першою леді російського міра. Це навіть не трагедія. Це фарс, цивілізація, яка перетворилася на фотошоп. Стерли правду, замалювали обличчя, вставили липову велич. Парад імітацій на тлі розваленої країни. Тож нехай малюють наших воїнів, бо справжню мужність навіть ворог не може не визнати. Просто не кажіть їм, що замість пропаганди вони створюють меми. І що цей мурал? Найчесніше, що в них вийшло за останні двадцять років.